Друзі, усім привіт! Це друга автівочка, яка була підібрана у місті Луцьку. Ось такий сценічок, Bose комплектація у нас. Дуже швиденько хочу вам показати і акцентувати вашу увагу на зовсім іншому. Ось такий гарненький автомобільчик. Має ось такий салончик, задній ряд. Зараз покажу вам передній ряд. Безключовий. Все як має бути. Сидіння ось такі комбіновані. Навігація, Bose. Друзі, після того, як автомобільчик проходив у нас поверхневу перевірку, тобто кузов, стан кузова, лакофарбове покриття, ми завжди дивимося комп'ютерною діагностикою. Дуже багато параметрів. Ну, наприклад, ось по тиску турбіни, треба знати, який заводський тиск, як вона повинна реагувати при додаванні обертів. Так само ось оце наші чотири форсуночки, корекцію, їхні похибки по корекції і так далі. Наприклад, по сажі, по пробігу і так далі. Дуже-дуже багато параметрів треба передивлятися при діагностиці.